Слава Україні! Вітаємо вас в новому 2024 році. А розпочнемо ми розповідь з 25-го традиційного новорічного турніру, який вже другий рік поспіль має благодійну мету. І цього року ми збирали кошти на закупівлю пікапу для 100-ї бригади. Формат турніру незмінний. 8 колективів розділені на дві групи по 4. В групі А грали такі команди, як Коваль, Зміна, Вотранс та Динамо. У групі Б Вест, Респект, Там-Там і Сіда. А з новин хотілося б відзначити те, що кожен матч був у прямій трансляції, яку відвідувало в середньому 1000 глядачів. Також на турнірі працювала система відеоасистент рефері, завдяки якій арбітри неодноразово приймали вірні рішення. У фінальний день турніру в двох півфінальних поєдинках команди вирішували сильнішого саме після серії шестиметрових ударів. Таким чином до фіналу потрапили колективи Вокар Коваль та Зміна Луцьк. І у підсумку фінальному поєдинку Вокар Коваль здобув перемогу. І відповідно така трійка призерів у нас. Третє Вест Луцьк. Друге Зміна Луцьк. Перше місце Вокар Коваль. Кращим гравцем турніру визнано Романа Вороб'я, команда «Зміна». Кращий воротар Назар Мигаль, Вокар. Кращий бомбардир Михайло Зайчук, Респект. Спільними зусиллями разом з гіпермаркетом «Там-Там» було зібрано 73 тисячі гривень.
Доброго дня, з Новим роком! Я щиро дякую організаторам новорічного турніру Волошину Юрію і всім, хто причетний, а також гіпермаркету «Там-Там» і Віктору Кульбачинському за своєчасну та необхідну допомогу в такий складний для нас час. У нас одна мета – перемога над ворогом. Ми будемо наближати її разом, кожен на своєму фронті. Все буде Україна!
Ось ми підготували вам нарізку усіх забитих м'ячів у турнірі.
Cigarette ash, it looks like snow. When it falls in the wind, you know. And you, oh, you say you wanna dance. You're worrying, oh, you'll end up in the wrong hands. And you're having fun. Why don't you show your friends? And you're having fun. What if it never ends? I'm lacking sincerity, but you don't care at all. Miss Booze, lit cigarettes, trying to take me home. Falling in love just a million times, breaking it off, but the feeling on ice. She's as cold as December. I swear I've seen you before, holding your shoes in your hands, running out that door. And you are nothing, but you say you wanna dance. And you're worrying, oh, you'll end up in the wrong hands. I'm lacking sincerity, but you don't care at all. Miss Booze, lit cigarettes, trying to take me home. Falling in love just a million times, breaking it off, but the feeling on ice. She's as cold as December.
Oh, I've been waiting, waiting for too long. Girl, I've been craving, 'cause it's with you where I belong. I don't know what to do, so I'm leaving the city, 'cause I can't avoid all my demons. I wish that it was true, that you need me to hold you, but I can't control how you're feeling. I need some time, oh yeah, I need to rewind, 'cause I'm craving for a sign. I don't know why, but I keep burning inside. Like a phoenix, I am trying to rise. I don't know what to do, so I'm leaving the city, 'cause I can't avoid all my demons. I wish that it was true, that you need me to hold you, but I can't control how you're feeling.
I like the city, but I am tired of the same people, of the same things. I want to escape now to another place now, but with you, 'cause I don't want to be alone. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, boy. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, boy. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, boy.
Все. Вітаємо команду Вокар Коваль з перемогою.
The same things.
Футзальна академія «Респект Луцьк» дуже солідно виступає в чемпіонаті України. Минулого року відбувався такий з'їзний тур у місті Луцьку, де лучани з 7 поєдинків програли лише один. І також луцькій команді «Олімпія». Ми поспілкувалися з тренером команди, і ось що він нам розповів.
Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, трішки про дебют у тренерській кар'єрі.
Вперше беру участь в якості тренера в такому чемпіонаті. Дуже сильні команди зібралися. Дуже приємно, що саме в Луцьку проходять ці змагання. Емоції, які не можна порівняти ні з чим, напевно, тому що дитячий футзал – це справді щирі емоції, справді щирі перемоги.
Чи задоволені ви своїми результатами в даному етапі?
Результатами задоволені. Шкода, що програли першу гру з дуже сильним суперником з Олімпією. Я думаю, як на перший раз, результатами довольні.
Можна сказати, що луцькі команди домінують у футзалі України.
Звичайно, луцькі команди домінують не тільки в дитячому футзалі, а й в дорослому. Дуже сильна команда «Любарт», як серед дорослих, так і серед дітей в різних вікових категоріях. Ще раз повторюсь, команда «Олімпія», яка теж була чемпіонами України в різних вікових категоріях. Так що дитячий футзал в Луцьку розвивається, процвітає, це дуже добре.
Які плани в майбутньому з тренерською кар'єрою? Чи зупинитесь на дітях, чи, можливо, підете далі в УПЛ, АПЛ?
Поки в планах перемагати з дітьми, а далі, хто його знає, як буде далі.
Бажаємо вам багато перемог на футзальних футбольних майданчиках. І найголовніше це, звичайно ж, перемога, яку ми усі загадали під Новий рік. Не забувайте про лайк, дзвіночок, підписку, коментар. І любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!
З Новим роком, Україно! Слава Україні!